Вітаю! Проведемо аутогенне тренування. Аутогенне означає, що проводиться самостійно, а так як ми його проводимо разом, то воно гетерогенне. Ціль даного аутотренінгу є зниження рівня тривоги та пригніченості, укріплення нервової системи, підвищення стресостійкості, життєвого тонусу та працездатності. М'язове розслаблення є зовнішнім відображенням стану спокою, врівноваженості та характерне для позитивних емоцій, наприклад, при посмішці та задоволенні. М'язове розслаблення є фазою підготовки нервової системи до відпочинку. Засвоївши принцип аутогенного тренування, аутотренінг можна і потрібно виконувати самостійно, без супроводу. Для кращого розслаблення тіла рекомендую попередньо засвоїти прогресивну нервово-м'язову релаксацію за Джейкобсоном або хоча б декілька разів провести її для тренування навичок розслаблення. В приміщенні, де ви проводите аутотренінг, повинно бути тихо та комфортно, вам нічого не повинно заважати. Займіть комфортне положення сидячи або краще лежачи, приготуйтеся, починаємо аутогенне тренування. Спочатку ми напружимо все тіло і розслабимо його. Отож стисніть кисті рук у кулаки, потягніть їх до внутрішньої частини передпліч, напружте м'язи плечей, прийнявши позу бодібілдера, зведіть лопатки, напружте м'язи спини, нахмурте брові, заплющте очі, наморщіть ніс, стисніть щелепи, напружте шию, втягніть у себе живіт і пахвину, напружте сідниці, стисніть пальці ніг, потягніть стопи на себе і направте їх одну до одної. Напружте стегна, зберігайте напругу тіла, напружуйтесь, напружуйтесь, зберігайте напругу тіла, напружуйтесь, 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 розслабтеся. Відчуйте приємні відчуття розслаблення. А тепер подумки повторюйте за мною слова та старайтесь яскраво уявляти образи, про які я говорю. Пам'ятайте золоте правило аутотренінгу. Кожна фраза повинна стати відчуттям. Повторюйте за мною. Я зручно розмістився, положення мого тіла вільне, розслаблене, невимушене. Я налаштувався на заняття аутотренінгом. Я спокійно закриваю очі і постійно пам'ятаю золоте правило. Кожна фраза повинна стати відчуттям. Я концентруюся на оздоровленні своєї нервової системи, свого тіла, свого стану, свого настрою. Я подумки накреслив коло навколо себе і всі свої тривоги, печалі, турботи я залишаю за межами цього кола.
Всередині кола я, моє розслаблене тіло, спокій і безтурботність. Подумки я уявляю три кола: велике коло, всередині нього середнє коло, а в середньому колу мале. Саме мале коло – це коло моєї тілесної та душевної аури, розташоване в центрі двох більших за діаметром кіл. За колом моєї аури знаходиться коло моєї кімнати, в якій я проводжу аутогенне тренування. А за колом моєї кімнати знаходиться велике коло простору, доступного для огляду та сприйняття. Це місто, в якому я проживаю чи знаходжуся. Я подумки оглядаю саме велике умовне коло, коло простору мого міста. От я проходжу по гарній вулиці в центрі мого міста. З цієї вулиці я подумки переміщуюся в гарний міський парк. В парку сонячно, спокійно, граються дітки, співають птахи. Далі я подумки переміщуюся на вулицю, де стоїть будинок, в якому я зараз знаходжуся. Я оглядаю цю вулицю, подумки, проношуся над нею з одного кінця в інший, потім переміщуюся до будинку. Я заходжу у будинок, дивлюся, де моя кімната. Заходжу в кімнату, де я проводжу автотренінг, і бачу вже менше коло, а саме коло моєї кімнати, а там ще менше коло, коло мого тіла. Я внутрішнім зором оглядаю коло своєї кімнати, дивлюся, де розміщено речі, дивлюся на меблі, картини чи фото на стінах, штори. Я відчуваю спокій і врівноважений стан. Мені приємно бути в цій кімнаті. Тепер я звертаю увагу на саме маленьке коло в центрі з трьох кіл, а саме на своє тіло. Я лежу, мені легко і приємно, я повністю розслаблений. Я подумки дивлюся на своє тіло ніби зверху. Я подумки розглядаю своє обличчя, воно спокійне, розслаблене. Я розглядаю свої руки, ноги, вони розслаблені. Я зосереджую увагу на своєму обличчі. Я розслаблюю м'язи чола, щік, підборіддя, губ, щелеп. Повіки очей стають важкими, і я не можу розкрити свої очі. Мої щелепи розслаблені, язик розслаблений. Обличчя спокійне і нерухоме. М'язи шиї розслаблені повністю, вони не приймають ніякої участі в підтримці голови. М'язи тулуба повністю розслаблені. Я спокійно і глибоко вдихаю приємне повітря. Спокійно видихаю. Моє дихання рівне, спокійне, ритмічне, поверхневе, неглибоке.
З кожним подихом спокій наповнює мою душу та тіло. Подумки мій зір повільно проходить по рукам. Я на екрані свого внутрішнього зору ясно бачу свої руки. Руками не хочеться рухати, не хочеться навіть ворушити. Я стаю ще спокійнішим. В мене тільки одне бажання – якомога глибше поринути у відчуття, що виникають у моєму тілі. До всіх сторонніх звуків, шумів мені абсолютно байдуже, ніщо не відволікає мене. У руках наростає відчуття важкості та розслабленості, руки стали наче в'ялі. Я відчуваю, як спокій розливається по моєму тілу, спокій наповнює все моє тіло та розум. Я хочу підняти свою праву руку і не можу це зробити, бо вона дуже-дуже важка і розслаблена. Я хочу підняти свою ліву руку і не можу це зробити, бо вона дуже-дуже важка і розслаблена. Я відчуваю тепло в правій долоні. Тепло поступово йде від долоні правої руки вверх до плеча. Я відчуваю тепло в лівій долоні. Тепло поступово йде від долоні лівої руки вверх до плеча. Я відчуваю ясне тепло в обох долонях рук. Я стараюся якомога яскравіше відчути тепло, яке розливається по моїм рукам. Мої руки нібито омиває тепла вода. Приємне тепло зігріває мої руки. Я приємно, глибоко, спокійно відпочиваю. Я під владою спокою, я абсолютно спокійний. Подумки мій зір повільно проходить по ногам. Я на екрані свого внутрішнього зору ясно бачу свої ноги. Ногами не хочеться рухати, не хочеться навіть ворушити. М'язи ніг повністю розслаблені. Я відчуваю, як по ногам все більше і більше розливається важкість. Ноги стають дуже важкі, розслаблені, вялі. Я хочу підняти свою праву ногу і не можу це зробити, бо вона дуже важка і розслаблена. Я відчуваю тепло в ступні правої ноги. Тепло поступово розповсюджується та йде по нозі вверх до ступні, по гомілці, стегну і до пахвини. Я хочу підняти свою ліву ногу і не можу це зробити, бо вона дуже важка і розслаблена. Я відчуваю тепло в ступні лівої ноги. Тепло поступово розповсюджується та йде по нозі вверх від ступні, по гомілці, стегну і до пахвини. Тепло розливається по моїм ногам, по рукам і по всьому тілу. Я відчуваю тепло в животі, в сонячному сплетінні. Я відчуваю тепло та приємне розслаблення в ногах.
в руках, лиці, шиї. Я відчуваю важкість, тепло та приємне розслаблення в м'язах грудей, живота, спини. Моя свідомість і моє тіло стає єдиним цілим. Моє я проникло в кожну клітинку мого організму. І кожна клітина мого організму залюбки виконує побажання мого я. Кожна клітина мого організму наповнюється спокоєм, відпочиває кожний мій нерв. Я думаю тільки про глибокий бажаний спокій. Розчиняються залишки напруги. Я абсолютно спокійний. Все моє тіло важке, розслаблене, приємне тепло розповсюджується по всьому тілу, а в мене таке приємне відчуття, ніби я занурююся в невагомість. Моє тіло невагоме, воно розчиняється в приємних відчуттях тепла, розслаблення та спокою. Я повністю занурююся у свій внутрішній світ. Я всередині себе. Я перебуваю в абсолютному спокою та блаженстві. Мені приємно і комфортно бути в такому стані. Я наче в раю, я єдиний з усім світом. Думки плутаються і зникають. Мій мозок абсолютно спокійний. Думок немає ніяких в моїй голові. Мої думки наче ді ві ді-диски в програвачі. Якщо якась думка і з'явиться, то я її не пригнічую, не проганяю. Я її відмічаю, приймаю, дозволяю їй бути. Якщо бажаю, я думку наче ді ві ді-диск дістаю з програвача, і вона більше не крутиться в моїй уяві. Я відсторонився від усіх звуків, вони мене ніяк не дратують і мене не стосуються. Я повністю заспокоївся. Я відчуваю спокій, я відпочиваю. Я відчуваю розслаблення та тепло. Кожна клітинка мого організму, кожний мій нерв наповнений спокоєм. Мій організм відпочиває, набирається сили, мене ніщо не відволікає. З кожним подихом енергія наповнює мене. Ця енергія освіжає мій розум, мій настрій значно покращується. Я дихаю легко і вільно. В грудях приємне відчуття легкості і спокою. Моє серце працює спокійно і рівно. Приємне тепло і спокій окутують моє серце. Хвилі приємного спокою, тепла, розслаблення та відпочинку розливаються по всьому тілу.
Всі негаразди, страхи, стреси, тривоги, пригніченість відступають, розчиняються, їх немає. Вони мене не турбують, вони мене не стосуються. Я абсолютно спокійний. Я насолоджуюся приємним станом спокою, розслаблення, релаксації. Мій зір подумки переміщується на сонячне сплетіння. Я відчуваю приємне легке тепло в сонячному сплетінні. Сонячне сплетіння струменить промені тепла і спокою по всьому тілу. Кожен мій нерв, кожна моя клітина, кожна клітина мого організму відпочивають. Я став одним цілим спокоєм. Я абсолютно спокійний. На екрані свого внутрішнього зору стараюсь ярко представити картину прекрасного ранку на березі моря. Я лежу на прекрасному пляжі. Мені комфортно. Сонечко приємно світить на мене, на моє тіло і розповсюджує по ньому спокійну енергію життя. На пляжі безлюдно. Я дивлюся на спокійне прекрасне синє море. На морі повний штиль. Лише невеличкі хвильки грають сонцем, з промінчиками сонця. Вода морська голуба, прозора. Видно, як у морі плавають гарненькі рибки. Небо чисте і голубе. І лише дві білі гарні хмаринки, схожі на ягнят, повільно пропливають над морем. Мені приємно і комфортно лежати на цьому гарному безлюдному морському узбережжі. Відчуття спокою і невагомості все більше і все глибше. Мій організм глибоко і приємно відпочиває. Я розчинився в спокої. Відновлюються мої сили та працездатність. З кожним днем я стаю більш здоровий, витривалий та спокійний. Кожне заняття аутотренінгом приносить гарний настрій, бадьорість. Моя нервова система, моя психіка, мій організм набирається енергії, сил, покращується мій сон, який стає більш глибоким та якісним. Бажаний внутрішній спокій стає все глибшим. Спокій наповнює мене, наповнює мене, спокій окутує мене. Мені зараз все байдуже, окрім цілющого внутрішнього спокою. Відчуття спокою наповнює весь мій організм, все моє тіло.
Все далі віддаляється зовнішній світ. Я розчиняюсь у бажаному цілющому життєдайному спокої. Я зовсім не реагую на зовнішній світ. Відпочинок та спокій стає все глибшим і глибшим. Я відпочиваю. Я абсолютно спокійний. Я відпочиваю. Я відчуваю, що моя психіка, мої нерви заспокоїлися. Мій розум став вільним від хаосу думок. Я відчуваю, що моє тіло скинуло важкість втоми. Я повністю відпочив та набрався сил. Я наповнився енергією, силою, спокоєм, бадьорістю і впевненістю у собі. Моя нервова система значно зміцнилася, стала спокійною та стресостійкою. Сили та життєва енергія впевнено наповнили моє тіло. Моя працездатність стала дуже високою та стійкою. Я впевнений у собі та дуже витривалий. Мій організм, моя психіка підкоряється мені в любих самих важких умовах. Стан тепла і розслаблення повністю відновив мої сили, активізував резерви мого організму. Поступово відходить відчуття важкості та розслабленості з моїх рук, з моїх ніг, з усього мого тіла. Свіжий вітерець обдуває обличчя. Я вдихаю прохолодну енергію, яка освіжає мій розум. Свіжими і легкими стають повіки очей, мої очі, моя голова гарно відпочили, голова ясна та свіжа. Моє тіло стало легким, тепла в тілі стає менше, плечі та спини обдає легка прохолода. Всі м'язи наповнені бадьорістю та силою. Я бадьорий, впевнений у собі та енергійний. Моє дихання стає глибшим та енергійнішим. Тонус м'язів наростає, всі мої м'язи стають легкими, рухомими та пружними. Я починаю рахувати від одного до трьох для того, щоб поступово повернутися вже оздоровленим та повним енергії до стану бадьорості. Один. Мої руки стають легкі та слухняні. Мені приємно відчувати легкість і бадьорість в руках. Два. Мої ноги стають легкі та слухняні, вони добре відпочили. Мені приємно відчувати легкість і бадьорість у ногах. Моє тіло стає дуже легким, наповненим сили, енергії, бажанням працювати, відчувати навантаження, долати перешкоди. Три. Я відкриваю очі.
Я ворушу руками, я ворушу ногами. Я дуже активно входжу в стан бадьорості. Моє самопочуття гарне, бадьоре, в мене гарний настрій. Я наповнений енергією на цілий день. Я готовий діяти. Тепер можна встати і розім'ятися. Вправа завершена. Бажаю всім гарного настрою, міцного психічного здоров'я.